Добрий день, дітки! Рада вас бачити знову на фізичній культурі. Давайте розпочнемо заняття з ходьби. Ставимо ручки на пояс, йдемо спочатку звичайним кроком. Потім на носочках, на п'ятках і з високим підніманням колін. Повторимо сьогодні ще ходьбу по лаві з переступанням предметів, яку ми вивчали на минулому занятті. Ставимо руки на пояс, ніжки разом і будемо переступати шишки, які стоять на лаві. Йдемо спочатку вперед, а потім будемо повертатися назад. Розпочинаємо. Спинку тримаємо рівною і дивимося, щоб ми переступили шишки. Тепер повертаємось назад і так само повторюємо. Цю вправу виконуємо 8 разів. Вивчимо ще стрибки через кілька мотузок. На підлозі у нас стоять мотузки. Ми ставимо руки на пояс, ніжки разом і будемо перестрибувати мотузки, але дивитися, щоб на них не наступити. Розпочинаємо спочатку вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер розвертаємось і стрибаємо назад. Один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо цю вправу 15 разів. Молодці, дітки, ми з вами сьогодні вивчили нові вправи, які ви ще обов'язково повторите вдома. І зустрінемось на наступному занятті. До зустрічі!